Із давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Сьогодні, дітки, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, любий, рідний дім і обереги, які є в нім. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Розумнички, наша батьківщина називається Україна. Давайте зараз скажемо, яка наша країна Україна. Могутня, квітуча, співуча, барвиста, мила, дорога, гарна і рідна. Малята, а як називають людей, які живуть в Україні? Вірно, українцями. Дітки, а хто ви? Розумнички, ви також українці. Діти, а якою мовою розмовляють українці? Молодці, українською. Діти, про нашу рідну українську мову можна сказати, що вона рідна, красива, пісенна, материнська, неповторна, казкова і співуча. В Україні є державні символи, за якими впізнають її у всьому світі. Давайте зараз разом їх пригадаємо.
Перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Це символ волі і сили. Наступний наш символ – державний український прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне, синє небо над нашим рідним українським краєм. Тому він угорі прапора. А жовтий колір – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Ще один символ нашої держави – це урочиста хвалебна пісня – гімн, присвячена нашій державі. Гімн звучить під час державних свят і різних визначних подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини.
Також в Україні є народні символи. Це все те, що шанує український народ. Це батьківська хата, барвінок, калина, верба, віночок, вишитий рушник, вишита сорочка, лелека. Діти, крім лелеки, існують ще перелітні птахи, символи України. І з ними ми з вами познайомимося після того, як порухаємося.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Ну що, малята, давайте знайомитися з птахами-символами нашої України.
Народних символах, птахах. Перший, з ким би я хотіла вас познайомити, це лелека. Він є улюбленим птахом українців. В Україні його звуть по-різному: чорногуз, лелека, бузько. Лелека є охоронцем домашнього вогнища. Це символ любові до батька та матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі. Говорили колись, що лелека мостить гніздо на подвір'ї добрих людей. Щасливий двір дає гніздо лелекам, бо птахи священні. Журавель названий Божою птицею або птахом сонця. Журавлині відльоти у вирій особливі і не лише формою польота, відомим журавлиним ключем або клином, а й самим змістом та метою осінніх та весняних перельотів. Повертаючись з вирію весною, крукру, яким журавлі повідомляють про свій приліт, веселе і щасливе. Отож, коли люди бачать весняний журавлиний ключ, то кажуть, що це не журавлі, а веселики летять, бо в слові журавлі є щось від жури, журби, та несуть з собою безжурну весну та щасливе літо.
А коли журавлі відлітають у вирій, то їхнє крукру відчутно сумне і дійсно журливе, а тому і журавлине. Український народ дуже співучий, тому ще одним символом стала пташка соловейко. Соловейко – свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту. Соловейко – передвесник справжньої весни в лісах та гаях, але тільки тоді розпочинає оспівувати весну, коли нап'ється води з березового листя і співає доти, поки не перецвітуть сади. Обсипається цвіт, поступово стихає солов'їний спів. А це жайворонок, символ єдності землі і неба. Він чиста Божа птаха, яка приносить весну на поле, бо першим з польових птахів повертається з вирію. Поле, над яким співає жайворонок, в належний час обігрівається теплим сонцем і зроситься благодатними дощами. Вважається, що з прильотом жайворонка треба розпочинати оранку і сівбу. А це ластівка, символ весни і відродження, добра і щастя, благословений той дім, на якому поселиться ластівчина сім'я. Повертаючись з вирію, ластівка приносить нам кохання та весну. Синиця – весниця всього доброго, легкого і веселого, і сама живе легко і весело.
Малята, ми вже з вами знайомилися із народними українськими стравами, національним українським одягом, з національним посудом та стародавніми національними іграшками. Я пропоную вам пограти в одну цікаву гру. Порівняти сучасні речі з народними українськими.
Якими були речі тоді і які сьогодні. Ось, наприклад, раніше люди жили у хатах, дахи яких були покриті соломою. А тепер де ми живемо? Так, здебільшого у багатоповерхових будинках. Молодець. Раніше люди тримали свої речі у скринях, а тепер де?
Так, у шафах. Раніше людина добувала воду з криниці. А тепер де ми беремо? Так, з крану. У хаті завжди були дерев'яні лави. А тепер на чому ми сидимо або лежимо? На дивані. Людина раніше їздила на повозках, яких запрягали конями. А тепер на чому ми їздимо? Так, на машинах. Посуд був глиняний, наприклад, глечики. Тепер ми їмо з чого? З сучасних тарілок, так. Щоб тепло було у хаті, або якщо треба було зготувати їжу, затоплювали піч дровами. А тепер де ми готуємо їжу? На газовій печі, так. Біля будинку був дерев'яний тин. А тепер як ця річ називається? Паркан. І він зроблений вже з цегли або металу. Щоб світло було, засвічували свічку. А зараз що нам дає світло? Лампа. Молодець. Для того, щоб попрасувати одяг, раніше використовували важку залізну праску, всередину якої клали вугілля. А тепер чим ми це робимо? Ось такою сучасною праскою. Так. Щоб написати або намалювати, використовували перо, яке вмочували в чорнило. А зараз чим ми це робимо? Олівцями або ручкою. Так. На тачках раніше використовували дерев'яні колеса. А зараз у нас що на транспорті? Гумові колеса. Так. Дітки раніше гралися ось такими ляльками, яких виготовляли із тканини. Називалися вони мотанками. А тепер чим ми граємося? Різними сучасними фабричними іграшками. Причісувалися дерев'яним гребінцем. А зараз чим ми це робимо?
Щіточкою. Молодець! Як бачиш, сучасне і минуле різниця.
Молодці, малята, ви добре впоралися. Малята, давайте будемо берегти і шанувати народні символи і традиції нашого українського народу. А зараз, діти, ми з вами пограємо з нашими оченятами. Молодці! Із оченятами ви дуже гарно пограли. Малята, наша зустріч сьогоднішня вже підійшла до кінця. Нам з вами вже час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!